Вітаю, друзі! Це перший міський телеканал, це найсмачніше шоу і це кухня закладу «Лакс». І з вами, як завжди, ваш улюблений шеф-кухар Богдан Соляник.
Та ведучий Олександр Сапельник.
І сьогодні на допомогу нам в приготуванні чогось смачного завітав наш гість, організатор заходів Артем Кузнєцов. Артеме, добрий день, вечір, ранок, в залежності від, від того, коли люди дивляться наше шоу.
Вітаю.
Як справи?
Нічого, кружимось потрошку.
<laughs> Як настрій?
Ну, майже чудово.
Чи є настрій приготувати сьогодні щось смачне?
Ну, спробуємо.
Спробуємо. Тоді, Богдане, давай почнемо з того, що ми сьогодні готуємо, і будемо починати.
Друзі, ми вже готували багато чого, і м'ясо, і рибу. Сьогодні ми будемо готувати крила по-пекінськи. Свого часу, вже можна так сказати, я працював в одному закладі в Буковелі, і ця страва була топом продажу. І сьогодні в приготуванні цієї страви нам допоможе наш запрошений гість.
Супер. Ну що ж, я а, пропоную починати, аби не затягувати, тому що їсти дуже захотілося після того, як Богдан сказав, що ми сьогодні готуємо, тому що крила я дуже полюбляю. Тому, друзі, ще раз, це перший міський телеканал, це кухня закладу «Лакс», це найсмачніше шоу, і ми починаємо. І так, Богдане, традиційно починаємо з завдань від шеф-кухаря.
У тебе сьогодні суперзавдання – нічого не робити і просто задавати питання. Сьогодні, так, що нам потрібно?
Обожнюю ці випуски, знаєш.
У тебе буде завдання розрізати крила навпіл. І після чого ми їх разом замаринуємо.
Угу.
В цей час я буду прогрівати нашу пательню. Друзі, сьогодні ми використовуємо ті самі базові спеції, які використовуємо і в минулих випусках. Ви побачите, які в описі під нашим відео. Тому зараз ми нарізаємо наші крила і маринуємо з того, що є.
Супер. І так, ну що ж, поки що я пропоную познайомити наших телеглядачів з Артемом. Артем, чому організація заходів? Чому о, була обрана саме, скажімо так, ця робота, ця професія?
Це, мабуть, якесь історичне вже питання. Ну, так склалося, умовно.
Так склалося.
Так склалося, да. От, от реально так склалося.
А якщо говорити про організацію, про організацію ну, свят, так, що це за свята? Що це за якісь концерти, це просто якісь там сімейні заходи?
Е, да.
Чи всі?
Можна сказати, що всі. Всі, да, всі свята. І сімейні, і дитячі, і концерти, і театральні події. Все вкупі.
Угу. Скільки років ти вже в цій справі?
Я вже навіть не рахую. <laughs> Ну, дуже багато.
Всі, що є, всі твої, так.
Да. Це, мабуть, ну, років з дев'ятнадцяти, може, з двадцяти, а може навіть раніше.
Тобто,
Я, ну, реально, я збився з рахунку і вже...
тобто з юності, так, почалася любов, скажімо так, до організації.
Так, так, так. Ну, склалося так, да.
А наскільки нам відомо, це що, ну, організація концертів і зірок, які приїздять, так, до Кривого Рогу.
Так, і вони також.
А якщо говорити про такі най, найбільші, скажімо, концерти на таких найзнаковіших е, зірок України, хто це був?
Ну, Монатік був.
Монатік.
Монатік Барських був. Ну, Полякова.
Тіна Кароль, Лобода, всі.
Тобто, можемо сказати, всі, хто приїздить до Кривого Рогу.
Да.
А і хто нас запам'ятався найбільше? Можливо, був якийсь е, там кумедний випадок з кимось, можливо, був якийсь там а, добрий випадок, який запам'ятався з кимось.
Ну, ну, кумедних е, випадків можна нахопатися, коли ти читаєш райдери артистів.
А що таке найкумедніше було в, чи, в чийомусь райдері?
Шкарпетки, труси.
Тобто навіть до цього доходить.
Так. <laughs> Знаєте, цього. Ну, коли артист знаходиться в турі, ну, ми, ми просто перепитали, нащо вам це? Артист знаходиться в турі, команді нема коли прати, щось десь бігати, купляти. Вони просто пишуть це в райдер і потребують цього від організатора.
А що б ти собі в райдер написав, якби ти був артистом?
Я? Е, о, о, окрему гримерку.
Ні, ну насправді, що б ти, от у тебе там є п'ять якихось там галочок, які
шістнадцять п'ятсот.
Та я не знаю, я ніколи з таким не зіштовхувався.
потрібні.
У мене, диви, коли я там веду якісь весілля або свята, у мене в райдері просто бутилочка негазованої, пляшечка негазованої, е, негазованої, ні, негазованої водички і стакан.
І, і дайте щось поїсти. <laughs>
Все, це весь мій, мій, мій райдер.
Оце ведучого
Не люблю не їсти на заходах нічого, тому що я не, не можу поїсти і потім от там ходити, пригати.
Ну, ми помітили, якщо що, що ти не любиш.
Ні, поїсти я люблю на кулінарному шоу. А, а давай от, Богдане, про твій райдер поговоримо. Ти ж у нас виконавець пісень, артист.
Ні, ну слухай, якщо так, ну, роз- розбиратись, то як, ну, виконавцю потрібно там їхати за місто, потрібно, напевно, так, якщо мене замовляють для виступу, там оплатити дорогу, десь поселити, щось поїсти, там щось попити. Ну, вже чотири, ну і п'ять, не знаю, там. Ну і ще раз поїсти, наприклад. Ну, що ще потрібно?
І давай, і, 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 і давай шість ще раз поїсти.
Ну так.
Поїсти до виступу, під час виступу і після.
І після, так. І в дорогу щось ще бутербродів якісь дати.
Все.
І можна працювати, в принципі.
І можна працювати.
Такий райдер майже готовий.
Так, ну а як? Ні, ну насправді також, якщо там велика якась зірка, потрібно там ще у когось свої там таракани в голові, так, комусь потрібні якісь ем ем де емси. Ну, я просто чув багато інтерв'ю, бачив, так, ну там люди ж з розуму сходять, комусь щось там, борща насипте мені, будь ласка, відро, я приїду виступати, мені потрібен борщ там.
Так, кіндери.
Але з найтакого дивнішого це шкарпетки і спідня білизна.
Ну, бо, до, до речі, кіндери я не зря сказав. В кіндери були в райдері у Монатіка.
Вона кіндери.
Да, кіндери, вони, ми теж не зрозуміли спочатку для чого. Він їх дає дітям, коли до нього хтось там лізе на сцену з малечі або несе квіточки, або ще щось таке.
Ну це...
Просто це така обмінна штучка.
Ну це дуже мило, якщо насправді.
Да, а самому їздити артисту купляти такі речі, якби це не, незручно. Тому в райдер пишеться така історія і додається.
А чи бувають моменти, коли, ну скажімо так, вони трішки вреднічають, ці зірки?
Ні, ну, не найвредніші, найвибагливіші, може, ну, для мене, стосовно для мене по організації, да? Оля Полякова була зі своїми нюансами, так скажемо. Да? Ну,
Чи можемо ми якийсь нюанс один хоча б назвати?
Ні, це ну, не стосується якоїсь там сильної вредності. Да? Це можуть бути якісь моменти, які, ну, там, е, артисту потрібні саме зараз, саме, саме в цю секунду, да, там, якась там е, водичка перед сценою, або ще щось таке, або е, треба зустріти, або там охрана, може, там не спрацювала таким чином, як хотілося б артисту наразі. Там. Дуже випадково складаються ситуації, коли артисту е, треба щось от прямо зараз. І, е, наприклад, хтось підійшов, щось там е, намагається сфотографуватися з артистом, как би люди ж не розуміють, що треба, ну, чи, чи треба так робити, чи не треба. У нього емоція, він підходить до сцени і хоче щось зробити. Да? А особливо, коли це там, ну, це на приватній події було. Людина виходить на сцену, как би, обніматися з артистом, охрана десь не спрацювала одномоментно, ну, це так випадково сталося, да? Сцена була, ну, дуже невисока, как би, людина могла просто на неї зразу зайти.
Так.
Ну і как би, артистка це, ну, да, їй не сподобалось.
Не сподобалося артистці, скажімо так.
Ми явно побачили по обличчю, що їй це не сподобалось.
Е, Як виходити з таких ситуацій?
Ну, викручуємось якось.
Викручуємось.
Да, швиденько, тут же все. Ну, організатор, він, це така людина, її майже ніхто не бачить. Це добре, коли її ніхто не бачить.
Але вона відповідає за все.
А вона, але вона відповідає за все. І ти, коли е, знаходишся е, ну, поряд, ну, тобто ти маєш знаходитись весь час поряд. І е, ну, как би припиняти такі ситуації, наскільки можливо. Так що буває таке, що я наче не, якийсь шматочок охрани, да, <laughs> десь, десь там лізу в, ну, до цієї людини, да, прошу, щоб він не, не робив, поки охрана не спрацювала.
Ну, тобто організатор — це і охоронець, і організатор, і все, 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 що входить в цей список.
Ну, да. Все, що можна, все ми робимо.
Так, повернемось до нашої страви. Богдане, що е, далі нам треба робити?
Крильця вже нарізали, потрібно все це замаринувати з тих спецій, що ми маємо.
Угу. Я понял.
Роби на свій смак, наприклад, як ти там.
Тобто ми не все це додаємо.
Звичайно, не все, потрішки всього.
Угу.
Ну, у нас крил, крила пекінські, друзі, пікантні.
Ага, я понял.
А в кінці вони будуть з перчиком чилі, дуже, дуже гостренько буде, тому зараз трішки маринуємо, будемо обсмажувати до золотистої скоринки, після чого.
Тобто ми... Цього достатньо? Ну так, на, на твій вже погляд як шеф-кухара.
Так, так, так. Так, достатньо. Плюс до всього я зробив соус, який ми будемо, в якому ми будемо карамелізувати, запікати.
А ми їх не солимо?
Ні, ні, в соусі вже все є.
В соусі все вже є.
Так,
Угу.
А чи є такі крильця в меню закладу Лакс, Богдане?
я поділюсь рецептом. Є схожі, є крильця спайсі. До речі, ми їх також готували в минулому випуску, одни, одному із минулих.
В одному із меню.
Так, вони дуже, дуже схожі. Ми крила, до речі, готували і на мангалі, Загалом можна готувати будь-які різновиди крил, але ці крила мені подобаються тим, що вони карамелізовані, знаєш, вони, вони дуже гостренькі, дуже солоденькі, ну і в цілому, як чоловіку прийти там з роботи, знаєш, як ми готували, вже полюбляє щось там, карасиків, там це все поробити, посидіти, посмакувати, це саме та страва, яка може вам сподобатись. І, до речі, так само можна задіяти на приготування всю родину, наприклад, і дітей. Можна їх так само обсмажити, нарізати на, на шпажки, нанізувати і все робити. Все.
Тобто можна не тільки приготувати смачну страву, але і провести гарно час з сім'єю, так?
Так, так, так. Все, пательня наша нагрілась. Зараз ми все, все обсмажуємо до золотистої скоринки. Так.
Так, що після цього? Після цього, я так розумію, ми від... будемо відправляти до духової печі це все.
Після цього ми додаємо нашу карамель, яку ми зробили соус, і відправляємо до духової печі. Друзі, на вісім-десять хвилин на температуру сто вісімдесят градусів. І будемо робити нашу видачу.
Супер. А, Артем, а чи готуєш ти?
Каву зранку.
Каву зранку.
Це теж потрібно вміти
<laughs> Тоді,
Це, це, да, це фірмова справа.
робити. <laughs>
Ні, це для, для того, щоб зробити каву зранку, треба встати першим і піти це робити.
тоді не буду запитувати про корону, але запитаю про улюблену страву.
Улюблений. Ну, мабуть, класика жанру – це тушкована картопля.
О.
Бажано на яловичині. Борщ, як у всіх, мабуть, з чесничком, з салком. Так що прям, да, по-нашому, да.
О. Оце по-нашому.
Ну, скажімо так, не паста якась там карбонара, а звичайні, звичайні страви,
Ні, ні. Ні,
Українські,
які так.
звичайні, да, звичайні страви, да.
українські страви, так.
Тут нічого такого, в принципі.
Так, слухай, ну а які зараз у тебе плануються, може, заходи, якими ти можеш поділитися з телеглядачами, запросити?
Так, от куди можуть піти найближчим часом, часом криворіжці для того, щоб, ну, морально відпочити?
Та ходіть до театру і на концерти. В принципі, неважливо, на, на які саме.
Просто приходьте, гарно провести час на, на будь-який захід, так?
Ну, да, приходьте. Тому що, ну, по-перше, це підтримує наших артистів. Повірте, в цей час це, ну, це і для них та, також потрібно, тому що, ну, я не можу сказати, що у нас там зараз велика, велика кількість людей ходить на якісь події. Да? Всі хочуть, може, це трошки важко наразі стосовно грошей, не всі можуть дозволяти собі. Але ж, ну, це емоція. Емоція, яку треба, так скажемо, перезавантажувати. В наш час, коли до нас завжди щось летить, щось відбувається, нам треба трохи під...
Ну, трішечки підлаштувати свій.
змінювати картинку, да, підтримувати себе, своїх близьких, так що треба брати людей, йти на якісь події. Неважливо на які, Гарні, не, не дуже на, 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 на чийсь погляд можуть бути події, але ж, ну, але ж треба ходити. Треба ходити.
Ну, насправді важко зараз проводити. От, да, ми також штовхувались, виступали там в театрі, коли були сирени, отак от уявляйте, друзі, повний зал людей, отак от сирени, і потрібно всіх виводити, щоб...
Угу. Так, да.
Так, і тоді це був якийсь фестиваль, так, Богдан на ньому о, приймав участь.
Такі, такі зараз умови.
І я пам'ятаю, так, що це розтягнулося, по-перше, дуже надовго, багато незручностей. Так, є укриття, безперечно, це дуже класно і це правильно, що вони є, але от сам процес.
Угу.
е, Мені, мені, ну, мені здається, втрачається все-таки от в артиста цей настрій, так, напевно, коли
Може бути важким, так.
Ну і в артиста, і в, і в глядача трошки він, да, і в глядача він трошки втрачається, але ж, ну, все одно, ну, що нам робити?
цей запал в, і в глядача. Ну, ми розуміємо, так, в яких реаліях ми...
Такі умови, да. Такі умови, да. Такі умови, ну, безпека це і життя найцінніше.
ми...
Тому йдемо в сховище. До речі, артисти дуже часто, особливо коли затягується тривога, вони виходять до глядача. Ну, це прям вже, ну, в моєї практиці це постійна історія. Наприклад, там театр «Чорний квадрат», який, ну, я вже вожу, мабуть, років десять до Кривого Рогу. Ми починали спочатку в одному Д К, зараз в театрі Шевченка це проводиться все. То о, вони прям о, ну, постійно це роблять і вже навіть люблять це робити. Тому що це інша комунікація з глядачем, яку вони не отримують зазвичай. Тобто люди виходять, ну, точніше, люди збираються десь там е, поза театром або просто виходять в сховище. Тобто в сховище ж артисти йдуть в те саме сховище, що і люди.
Ну, супер, ну, це...
І, і спустивши в сховище, там, там починається маленька інша вистава. Для артиста це, ну, саме, що не є пряма комунікація з глядачем. Вони отримують фідбек якийсь. Да? Люди кажуть, що їм подобається в виставах, що не подобається в виставах, що, ну, що їх чіпляє дуже сильно, хто з артистів улюблений. Ну, це така прямо... Є такі кулуарні відосики у нас, <laughs> коли ми знімаємо це, і це прямо, ну, дуже тепло.
Ні, ну це... Ну, це дійсно класно, це вражаюче, що от артисти виходять на живе спілкування з глядачем, навіть там незважаючи ні на що. І я думаю, що і глядач в ці моменти, він, ну, трішечки більш щасливіший, незважаючи на цю тривогу, так, і він отримує інші емоції.
Він, ще, він отримує інші емоції.
І так, Богдане, що ти додаєш, поки ми тут говоримо? Все.
Друзі, ми вже підсмажили наше крильце. Зараз я зробив соус, той самий з карамелью, який ми будемо також додавати. Трішки ми його обсмажимо в цій карамелі, буквально дві-три хвилинки, і будемо додавати вже потім на противень та відправляти в духовку. Тому, друзі, поїхали. Його потрібно не дуже багато, його буде достатньо там буквально декілька ложок. Вже відчуваєте, так, як воно все, і і смак, і звук, і все йде. У нас пішов процес.
Карамелі.
От навіть запах, запах одразу змінився, так?
Так.
Е, тільки от був доданий е, соус.
Знову ж таки, друзі, нагадаю, цей соус можна використовувати і для риби, і для овочів. Я з ним поділюсь так само в описі під нашим відео шпаргалки від шефа.
А, а в цей час, поки будуть досмажуватись наші е, крильця, друзі, я пропоную в традиціях нашого шоу подивитись е, невелику історію про те, чому е, саме крила по-пекінськи є такими популярними у світі і такими смачними. Дивимось. Крила по-пекінськи народилися під впливом традицій китайської кухні, де курятина – частий гість на святковому столі. Їхній секрет простий – ніжне м'ясо, аромат спецій і рум'яна скоринка, яка робить кожен шматочок особливо смачним. Популярність цієї страви давно вийшла за межі Китаю. Сьогодні крила по-пекінськи подають і у вуличних закладах Пекіна, і в ресторанах по всьому світу. Вони стали улюбленою стравою для великих компаній, адже їх зручно їсти та неможливо зупинитися після першого шматочка. Ну що, друзі, поки ви дивились історію, наші крильця вже готові. І ми а, що робимо? Ми переходимо до видачі. І ось мій вихід. Нарешті. Та-да-дан!
Нарешті ти дійшов до своєї страви. Друзі, нарешті ми зараз будемо викладати. Давай з тобою зробимо разом це.
Давай.
Викладай, як ти це бачиш.
О.
Можеш там по кругу, по колу, можеш там прямо якось.
Ну, добре.
Так, дивись, гаря... гаряче.
Ну, ще, да, ще трошки гаряче, але нічого.
Я так пропоную, давай я почну, а ти там вже.
А, все, я понял, як це роблять шефи.
І можеш так викладати.
Я ж думаю, що це якась супер,
Супертехнологія, так, якась є, є, є у Богдана, але ні, Богдан завжди, він все максимально спрощує.
супертехнологія, да. А нема. Нема, да? От.
От що мені подобається в ньому, він не заморочується, як то кажуть.
Я понял.
Так.
Правильно.
Але це повинно виглядати яскраво.
Значить,
Друзі, три-п'ять кольорів максимум повинно бути в тарілці. Так само і за смаком.
ну, бачите, оказується, є якась технологія. А ви кажете, що нема.
Ні, ну це, це моя технологія, там всі ж по-різному роблять, знаєш.
Угу.
Але три-п'ять кольорів, так?
Я, наприклад, так, так, це повинно бути яскраво. Знову ж таки, багато ситуацій, коли виносять тобі страву, і першим, першою справою потрібно було сфотографувати.
Сфотографувати.
Тому це має бути гарно.
Друзі, тому, якщо ми винесли, винесли страву в закладі е, і е, там менше двох, менше трьох-п'яти кольорів, знайте, її готував не Богдан Соляник. Однозначно.
Не той шеф.
Це якась підстава.
Супер. Так, це у нас є. Зараз задекоруємо трішки, так?
Дивіться, виглядає багато.
Так, ну, слухай, це, по-перше, так, трішки його скомпонуємо, отак. Далі, поїхали. У нас же ж по-пекінськи, тому, друзі, як ти гадаєш, що повинно тут ще бути у нас зараз?
У нас повинно бути дуже пікантно гостре, скажімо так.
Так, ми зараз додамо перчик чилі, так, щоб було прям дуже-дуже-дуже нам спекотно.
Нарізаємо.
Завжди хотів навчитись так робити.
Бо я, я два роки з ним працюю, я не можу так навчитись робити.
Ну, пальці ще на місці всі, тому ми, ми, друзі, до цього йдемо. Додамо, знову ж таки, томати чері. У нас червоний колір є. Так, супер. До цього всього у нас є цибулька червона, вже маринована. Ми її використовуємо для шашликів, та і в цілому вона просто смачна, тому, друзі, маринуйте цибулю та їжте, щоб імунітет був восени дуже у нас потужний. Так? Зробимо так по краєчкам. Цього буде достатньо, так? І зразу, одразу і колір, да, додали, вже щось виглядає. Далі на крильця ми додаємо наш червоний перчик. Є таке.
Безсовісно.
Богдане, я б на твоєму місці трішечки би швидше це робив, тому що, знаєш, ми можемо не витримати зараз і не буде так гарно. Тому що я зараз точно схоплю одне крильце і побіжу.
Друзі, дода... додамо наш болгарський перчик, але перчик наш український сьогодні, тому зеленого кольору також трішечки сюди. Ну, по-домашньому.
Трішечки сюди, трішечки туди.
По-домашньому так, і трішки ще укропа.
О, мій улюблений.
Твій улюблений, але ми <laughs> нарізати не будемо, щоб цю страву для Саші нічого тут не зіпсувати, да, як то кажуть.
Нарешті я чекав.
Тому,
Щоб Саша хоча б поїв.
А що, Саша взагалі не їсть кріп?
Я не люблю кріп, так. Це я потім скажу, не, не на камеру, чому саме. <laughs> Бо не всім це сподобається, а шоу у нас кулінарне все ж.
тому в цілому наша страва готова. Зараз засипаємо ще трішки спеціями, так? І вона у нас яскрава, кольорова та дуже смачна. І зараз будемо.
Друзі, ось така а, краса в нас сьогодні вийшла. Перед тим, як ми а, спробуємо ті крильця, які ми сьогодні приготували, на вашому екрані з'являться всі інгредієнти, які а, ми використовували, і шпаргалочка від шефа по соусу, який ми використовували. Тому дивимось. Для приготування крил по-пекінськи вам знадобляться наступні інгредієнти. Курячі крила один кілограм, спеції до м'яса п'ять грамів, часник п'ять грамів, рослинна олія тридцять грамів, перець мелений один грам. Спосіб приготування: розрізати крила навпіл та ретельно змішати зі спеціями, обсмажити на пательні до золотої скоринки та додати соус. Соус по-пекінськи, гірчиця французька п'ятдесят грамів, мед тридцять грамів, соєвий соус п'ятдесят грамів, соус унагі тридцять грамів, перець чилі двадцять грамів. Усе змішати та додати в пательню до крил. Просмажити три-п'ять хвилин, викласти на противень та відправити в духовку на десять хвилин за температури сто вісімдесят градусів. Смачного! І так, друзі, зараз ми е, оцінимо нашу страву. А так, Артеме, ти на права гостя першим е, куштуєш, так.
Перший. Можна.
І потім, бо Богдан вже не може витримати
Так.
Я вже хочу,
<laughs> цього.
І птицю, і рибу, і молодицю.
друзі, я буду чекати, я разом з тобою почну.
Голими руками треба брати. Слухай, да, що, що...
А це мені подобається Богдан за свою безпардонність. Так, що тут вийшло сьогодні?
М-м. Друзі, це щось неймовірне.
Або соус, або це я так гарно порізав крила.
<laughs> Ми поїдали все.
Або це я так гарно подав та- тарілку в кінці, знаєш.
сто відсотків.
Ммм. Так і є.
Друзі, це дійсно дуже смачно, дуже пікантно, е, з такими нотками, так, е, гостринки, але не, не дуже. І от це все в поєднанні дуже-дуже смачно. А, тому готуйте такі крила в себе вдома. Як сказав Богдан, можна залучити всю родину, всю сім'ю, дітей, а, дружину, бабусю, дідуся, сусіди, всі збирайтеся великими компаніями.
Сусіди кликать.
Так, і фантазуйте на своїй кухні. А я вам ще раз нагадаю, що це був перший міський телеканал, це була кухня закладу «Лакс», і це було найсмачніше шоу. Ми всім бажаємо смачного і па-па. Ты это все время делаешь, блядь, это, это все время вырезают.
Не знаю, дурная привычка. Не вирізаю, що нам остається. Друзі, як завжди, ми використовуємо базові спеції, такі як паприка копчена, перець духмяний молотий, часник мелений, так мені підказує колега мій.
Мелений. Давай ще раз.
Друзі, і як завжди, ми використовуємо...
Подожди, блядь, давай. <clears throat> Поїхали. Куда слаживать крылышки?
Да щас, мені виговорить, ти ж мені не даєш. Друзі, і як завжди, ми використовуємо...
А что это за херня была?
Ну, це ж репчик, блядь. Друзі, як завжди, ми використовуємо наші базові спеції. Сьогодні у нас паприка молона. Молона.
Молона.
Я щас, я щас знаю, як я скажу. Чітко буде. Друзі, сьогодні ми використовуємо ті самі базові спеції, які використовуємо.